Чи буває у вас таке? Стоїте на кухні з каструлею в руках і відчуття: нічого не хочеться, нічого не мріється. Може, я вже все відмріялась? Навколо ніби всі щось мріють: на Мальдіви, в бізнес, в шлюб. А ваша стара мрія всохла, як петрушка на батареї, а нова ще не проросла. То знайте, ви ще не все. Просто мрія ще не знайшла вас. Їй потрібно допомогти. Дарую вам симоронський ритуал, як посадити мрію, якої ще не знаю. Знайдіть землю на дворі, городі чи у вазоні. Візьміть зернинку, рис, гречку, що є під рукою. Посадіть і полийте, і промовте вголос. Сію мрію в добру мить, хай вона в мені шумить. Проростай, моя нова, наче казка ожива. Поставте вподобайку, якщо в серці проклюнулась надія. Збережіть, бо вдруге мрія не чекатиме. Поділіться з подругою, яка зависла між «не знаю» і «та вже нічого не хочу». А ще на YouTube-каналі арт-практика Нейросиморон. Це поєднання сміху і нейрографіки, що запускає нову реальність. Ваша фея нейросиморно Марина Гутнік.